Ну що, поїхав?
Ну що, поїхали?
Двигун працює?
Да. Як знаєш.
Оберти.
Добре. Стопе. Бо ти вже їдеш, а в нас ще дуже багато всього треба зробити.
Угу.
Да? Перед тим, як їхати, треба потушити всі червоні лампочки. Стоять. Не дьоргатись.
Ну так це ж це. Добре.
Що у нас за червоні лампочки?
Червона лампочка, тільки ручник.
Тобто його треба буде знімати. Не дьоргатись.
Ну. <laughs> Добре.
Перед тим, як його знімати, з ручного керма треба натиснути на тормоз.
Угу. А ти тормоз.
О, тепер зняти ручник. Добре. І лише тепер вмикати задню передачку. Це різкувато, аж проскочило, так? Поряд з нами є автомобіль?
Угу. Ні, нема.
Немає? Можна відразу викручувати, да?
Угу.
Добре. Через праве, через ліве. Там все гаразд? Добре. Знову через праве, знову через ліве, через праве, через ліве. Зрозуміло, що в пусхі піхи тільки косяки будуть. А то я поїхали. Все, погнали! Нічого не знімаючи, нічого не натискаючи, просто передачу вмикаємо і погнали. Чисто теоретично, вона ж йде сама на передачу, да? Підгазовувати не треба.
Угу.
Достатньо, вирівнюємо кермо, вмикаємо лівий показчик, це буде початок руху, драйв. Чик-чик. Знову ж, не так різко, спокійно, тобто без сили.
Угу.
Старатися це зробити максимально плавно. Бо як тільки поспішати починаєш, в нас будуть одні помилки. Да?
Угу.
З кермом гарно. Добре, тут дві машини все рівно не помістяться при виїзді, тому в центр ціль. Підрівняйся. Нам треба об'їхати цей бордюр, лише потім повертати кермо. Показчик продублюй, куди будемо їхати, кому поступатися.
Наліво.
Добре.
Поступатися з тим, які виїжджають.
Добре. І підкручуй потихеньку, бо ми до сих пір їдемо не в ту сторону.
Угу.
Сильно, якщо закрутиш, можливо, зачепимо його. Аж молодець, молодець. Чудово. Тобто, привідпустила кермо, щоб морда ширше пішла, і ми тоді об'їдемо його і жопою, правильно?
Угу.
Добре, що це у нас попереду?
Перешкода.
За колега. Добре, в дзеркало дивишся. Лівий правий показчик. А він поїхав, і він має пріоритет.
Угу.
Буває таке, да? В дзеркало дивимося. Можна?
Ні.
Він там не поміститься.
Тоді їдемо.
Не зможе він там поміститися. Ми поїхали. Якщо поїхали, то поїхали. Тобто, я кажу, одна з 20 машин стоячих, котрі ми об'їжджаємо, поїде, а тут перша із першої, да?
Угу.
Правий показчик. Враховується, запам'ятай, як може бути. Тут кому поступаємося?
Пішоходом.
Добре. Через праве плече відразу глянь. Гарно. Немає. Ще раз глянь. Добре. Підрівнялися, щоб не на суцільно, а о, пойдет, пойдет. Все, знову.
Далі ми на перехресті будемо рухатися прямо. Видивляйся, який там пріоритет і кому будемо поступатися. 10 на лежачий. Лежачий не газує.
Угу.
Зупинятись повністю не треба. Пригальмувати до моменту удару підвіски об них. Пріоритети є у нас якийсь? Немає? У них?
Не знак стоп.
Добре. Значить що?
Они нам поступаются, мы.
Добре, добре. Ми на всяк випадок по сторонам дивимося, да? Якщо ми дивимося по сторонам на перехресті, то ми вже здалеку і пішоходів біжащих на наступному пішохідному побачимо. Не треба гальмувати, вона і так сповільняється, так? Якраз вон біля 10, да? Зліва там тьотя не до нас, справа там ніхто до нас не біжить, зліва також. Погнали, проїжджаємо газку. На деяких машинах газ відпускаєш, ну на більшості вона вже сповільняється. Далі ми праворуч будемо їхати на перехрестя. Так, добре, добре. Скільки у нас залишається часу? Ми встигаємо.
Так, ну, давайте встигаємо.
Встигаємо? Добре. Закручуємо. В нього червоний? Добре. І в праву смугу. В праву смугу. Ось вона права. Не поспішаємо. Ми пропустимо всіх, хто в лівій, і обійдемо перешкоду.
Угу.
Лівий показчик можна? Трошечки газку. Добре, підрівнюємо. Показчик поки що вимикаємо. По лівій також їдемо. Ми не будемо назад прилаштовуватися. Ми просто на перехресті ліворуч, тому нам гарно ліва смуга підійде. Відпускаємо тормоз. Добре. Зліва справа люди не біжать, діти. Тож їдемо. Газку. Далі на перехресті ми будемо рухатися ліворуч. Добре. Який пріоритет, кому будемо поступатися?
У нас світлофор, поступаємося зустрічний і другим пішоходом.
Отлично. Скільки буде горіти ще зелений?
12.
Ми і встигаємо. Під'їжджаємо спокійненько, будемо на гальмах. З цим можна було під мордою, але наступний буде повертати.
Наступний повертаємо.
Їдемо трошки ширше. І зліва людей немає. Зліва.
Нема.
Добре. По правих ми гарно і так бачимо, так? Тобто, перетинаючи плече, нам треба глянути по сторонам. Пішохідний перехід, вони якраз по бокам біжать. Не в лобовухи їх видно, це дуже здалеку. Тобто, от коли ми аж на той пішохідний дивимося, то ми гарно бачимо все, нам голову повертати не треба. А коли ми ближче під'їхали і пройшов час, то там могло все змінитися і люди могли під'їжджати. Далі ми прямо <coughs> Так, якщо зміщення, то треба глянути в дзеркало.
Тут заміщення.
Отой чувак міг в нас поїхати. Так? Вони повертають, все норм, погнали ми.
Повертаю.
Просто підстраховка, це не буде помилкою чи не помилкою. Для життя дуже корисна штука. При зміщеннях дивитися в дзеркало. Так, тут поки що вмикаємо. Добре. Добре. Її не будемо пропускати?
Ні, у мене червоно.
Добре, тоді гальмувати не треба. Так?
Угу.
Тим паче різко. Вона ж не бігла.
<laughs> Стояла.
Да? Тут ми ще помилки не будемо ж рахувати, це ж ще не маршрути, правильно? Тут ми так, приміряємося, а як би ми їздили в реальних умовах. Тобто на маршрутах ми академічно будемо їздити, щоб навіть суцільно ніде колесом не зачепити. Да?
Угу.
Ідеально вмикаємо показчики, ідеально їдемо по розмітці, а в реальному житті можна такими мілочушками трохи нехтувати.
Угу.
Тобто в реальному житті у нас в першу чергу це безпека наша, потім оточуючих, ну і щоб ще це все було за правилами дорожнього руху. Добре, опускаємо тормоз. Трохи обмежена оглядовість, дітей би ми звідти не побачили. Справа нікого, котимося, котимося. Взагалі нікого, да? І тут вроді нікого. Проїжджаємо далі. Ще одна обмежена оглядовість, так?
Угу.
<coughs> Під'їжджаємо, під'їжджаємо. Чувачок не наш, погнали. Справа нікого, зліва нікого. Він чухається, ми проїжджаємо. Тобто, його бездія – наша дія, так? Ми не пропускаємо стоячих. Якщо вони розгубилися або передумали їхати, ми собі проїжджаємо. А ти повинна видивлятися момент, коли ми можемо проїхати, щоб це було безпечно, а не ризиковано. Ясно? Тобто, шукаємо моменти. Подивляючись по сторонам, ми шукаємо безпеку в плані, щоб нікого не було біжачого в нас.
Угу.
І це і є саме причина, через яке можна прийняти рішення, щоб їхати. Тобто видивилась, нема нікого, та й погнали. Так? А якщо не додивилась і сумніваєшся, чи можна, чи не можна, отут от і тупнячок появляється. Бо недостатньо інформації.
Угу.
Бо ти така вроді би і поїхала, але щось не зрозуміло до кінця, ми можемо чи ні. Значить, недостатньо дивилася і не впевнена, що гарно видивилась. Да? Для цього треба гарно розширити свій кругозір, заглядати за стійки, нахилятись, можливо, по дзеркалам дивитися.
Угу.
І тоді, як достатня кількість інформації буде про наш безпечний маневр, то ми можемо прийняти швидше рішення. Правильно?
Правильно.
Коротше, треба тупо дивитись якомога частіше. Ми їдемо прямо, який пріоритет?
Світлофор.
Добре, кому поступаємося?
Нікому.
Добре, зміщення бачимо. В яку смугу будемо цілити?
Бачу.
В ліву чи в середню?
Крайню ліву.
Чому в ліву? Ми з середньої, тільки трошечки ось таким чином.
Тому що вони повертають.
Хто вони?
А ті, як ліві.
Ота ліва смуга, да? Вони не їдуть прямо. Тобто ми самі ліві, котрі їдемо прямо. Добре. До перехрестя на перехресті ліворуч.
Який пріоритет, кому поступаємося?
У нас уступить дорогу всем.
Добре. Першим ділом пішоход. Ну, першим ділом ми почекаємо, поки він проїде, і ми займемо його місце, підійдемо до пішохідного.
Угу.
Як під'їжджати до пішохідного, тобто пішоходка яку ширину має, так? Ми під'їдемо так, щоб, по суті, коли ти спокійно сидиш, ми її втратили з зору.
Угу.
В ідеалі вона буде співпадати її край з низом нашого дзеркала. От зараз ми ще їдемо, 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 ми станемо максимально близько. Ось ми ще на неї не уперлися.